Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса-1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Місяць у зоні АТО. 15 працівників Закарпатської державтоінспекції, котрі добровільно поїхали захищати блокпости у Донецькій області, благополучно повернулися додому. Зустрічали своїх героїв рідні та друзі зі сльозами радості, адже всі хлопці повернулися живі та здорові. Як вітали закарпатців на рідній землі, розповість Роман Сов'як.
15 працівників ДАІ повернулися зі сходу України. Там вони несли службу рівно місяць. Супроводжували вантажні грузи та чергували на блокпостах Слов'янська. Хоча це місто вже не в зоні ведення активних бойових дій, проте ситуація у всьому регіоні нестабільна, зізнаються хлопці.
Емоції десь приблизно такі, як показують по телебаченню. Ситуація десь місцями напружена, десь спокійна. На різних блокпостах є своя особливість. Наш підрозділ і наш цей заїзд, скажімо так, були в одному місці, і ми несли службу, скажімо так, разом усі.
Ой, дуже багато емоцій переживала. Ой, я вже щаслива, що він вдома. Слава Богу, вже щоб нікуди його не забирали. Головне, щоб все було добре. І війна закінчилась.
Закарпатських автоінспекторів зустрічали батьки, дружини та діти. Керівники Закарпатського ДАІ кажуть, головне, що хлопці повернулися неушкоджені. Як ця група, так і дві попередні. Не виключено, що у разі потреби сформують і відішлють на схід четвертий загін.
Радість від того, <clears throat> що хлопці вернулися, живі, здорові і неушкоджені. Їх бачити, чекають сім'ї, чекають діточки, чекають мами, чекають браття, сестри. Ну, це саме <clears throat> головне. Це вже третя поїздка. І не знаю, як буде надалі, але якщо буде така вимога, то будемо і надалі направляти людей в зону АТО. Чесно кажучи, воно час від часу трохи різниця.
Керівництво Закарпатського ДАІ запевнило, що всі, хто повернувся із зони АТО, отримують кількаденну відпустку та за можливістю грошові премії.
Лікар-гінеколог, який вимагав гроші за пологи, на лаві підсудних. Берегівська міжрайонна прокуратура передала до суду обвинувачувальний акт у кримінальному провадженні за підозрою місцевого лікаря в одержанні хабара. На початку серпня до правоохоронців звернувся 26-річний закарпатець. Він заявив, що лікар-гінеколог Берегівської центральної районної лікарні вимагає від нього неправомірну вигоду за госпіталізацію та надання належної медичної допомоги під час пологів його дружині. Відтак, вказаний факт правоохоронці задокументували, провели розслідування. Долю лікаря тепер вирішуватиме суд, повідомили в обласній прокуратурі.
Діти Ужгорода долучилися до благодійності. Представники творчих об'єднань та громадських організацій ініціювали в обласному центрі благочинну арт-акцію під назвою «Коли я виросту», спрямовану на підтримку переселенців зі Сходу та сімей, рідні яких загинули під час бойових дій в зоні АТО. У благодійному заході беруть участь понад 30 вихованців театральних гуртків та творчих студій Ужгорода. Діти готують концертну програму, у рамках якої відбудеться шоу професій, дефіле та стилізована фотосесія. А ще організатори заходу знімають відеокліп, де юні учасники спробували себе в ролі телеведучих, лікарів, вчителів та перукарів.
Деяким дітям шкурі тієї професії, яку вони собі обрали на даний момент. Ми, наприклад, відзнімаємо от телеведучу, ми відзняли вже лікаря в лікарні, як вона приймає пацієнтів. Це діти, які мріють от про те, що буде, коли я виросту, ким я стану, яке в мене майбутнє. Але також, оскільки у нас сьогодні в країні така дуже складна ситуація, ми також цією акцією говоримо про те, що коли я виросту, коли виросте наша країна.
День німецької мови відзначили на факультеті іноземної філології Ужгородського національного університету. Таке свято тут організували вперше. Студенти підготували програму, в якій презентували німецьку культуру та її традиції, виконали сучасні пісні у традиційних народних костюмах, не оминули і класику, декламували вірші відомих німецьких поетів. Мова заходу принципово німецька. Так студенти мають можливість показати викладачам, що їх робота недаремна. День німецької мови триватиме на факультеті до вечора. Для студентів організатори підготували ігри та майстер-класи для вдосконалення знань.
Молоді люди розуміють, що в умовах глобалізації світу без знання іноземних мов не може молода людина себе зарекомендувати як належним чином. Знання іноземних мов допомагають молодим людям знайти престижне місце роботи, познайомитися з новими країнами, з новими людьми. Тобто знання іноземної мови, чим більше ти іноземних мов знаєш, тим ти краще почуваєш себе у суспільстві.
Німецька культура одна з найпотужніших в Європі, це одна з найбільших націй Західної Європи. І бачите, зараз ми маємо від Німеччини значну підтримку і в нашій зараз ситуації, яка є, і ми їм за це вдячні. Ну, але навіть незалежно від цього, взагалі німецька культура надзвичайно багата. Це нація, яка дала найбільше філософів класичних, мабуть, правда? Згадайте Канта, Гегеля, Фіхте і багатьох інших.
235 закарпатців, залежних від наркотиків, перебувають на обліку в обласному наркологічному диспансері. Це офіційна цифра, проте людей, які споживають наркотичні речовини на Закарпатті, значно більше. Середній вік наркоманів становить від 20 до 25 років. Подолати залежність та повернутися до здорового життя можливість є, головне – бажання. В обласному наркодиспансері застосовують декілька програм, які допомагають хворим боротися з залежністю.
Олександру 33. Вживати наркотики почав у 20-річному віці. Зізнається, починав з маленьких доз, згодом виникла залежність і постійна потреба в дозі. Далі проблеми в сім'ї та з правоохоронними органами. Після 12 років такого життя вирішив – наркотикам більше немає місця в його житті.
Я понял, что как бы уже дальше некуда, как бы надо что-то менять в этой жизни. Я вот решил, узнал про заместительную терапию, я решил попробовать, и, короче, мне вот помогло, как бы я вот остался. 7 месяцев уже не употребляю, не ищу себе ничего, как бы дополнительно не хватает, в принципе. И вот это сейчас начинаю заниматься поиском работы.
З 2008 року в обласному наркологічному диспансері реалізується програма замісної терапії. Вона передбачає комплексне лікування залежності від опіоїдів та призначення замісного препарату. Пацієнт приходить в клініку та отримує медикамент, який нормалізує його фізичний стан. Водночас спеціалісти працюють і над покращенням психічного стану наркозалежних. Наразі лікування за програмою замісної терапії отримує 39 чоловік, з них шестеро – жінки.
Це є поліпшення якості життя наших пацієнтів та їх ресоціалізація. Що це мається на увазі? Це зменшити, перш за все, вживання нелегальних наркотиків, зменшення кримінальної активності їхньої, також це зменшення ризикованої поведінки.
Протягом 6 років участь в програмі замісної терапії взяли 145 наркозалежних. Лікарі стверджують, є пацієнти, які успішно завершують лікування за програмою з першого разу. Якщо у пацієнта є мотивація, йому вдається подолати залежність, повернутися до звичного життя, знайти роботу, створити сім'ю. Однак є й такі, що беруть в ній участь протягом всіх 6 років.
Тут все залежить від мотивації, наскільки людина мотивована і наскільки людина хоче поміняти стиль життя. Тому що наркотична залежність – це більше, ніж хвороба. Це є певний стиль життя. І не кожна людина готова поміняти стиль життя. Є програма замісної терапії, яка на сьогоднішній день працює успішно в наркологічному диспансері, тому що із тих близько 40 людей, які приходять кожен день на цю програму, половина має роботу.
В стаціонарі медики можуть забезпечити 100% подолання фізичної залежності від наркотиків. Але, за словами Василя Кручениці, цього недостатньо. Найважчою є психологічна залежність. Подолати її та допомогти наркозалежному повернутися до звичного життя – робота психолога, соціального працівника і самого пацієнта.
Зроблено в Польщі. 15 різнопланових фотохудожників з міста Кросно представили власні роботи в Ужгороді. У виставковому залі будинку культури «Профспілок» відкрилася репрезентаційна експозиція польського фотоклубу. Паралельно тоді ще одна персональна виставка фотомитця, письменника та музиканта Вацлава Турика. Добірку з назвою «Моя пристрасть, мій світ» складають настроєві світлини артистів, захоплених зненацька на піку єднання з музикою.
Голова спілки фотохудожників краю Володимир Ньорба відзначає, фотографи з сусідніх країн часті гості Закарпаття і приїздять не лише задля популяризації власної творчості, а й з професійної цікавості до принад нашого краю. Так одразу після відкриття експозиції фотомитці вирушать на Міжгірщину для участі в триденному фотопленері.
У нас буде Карпат фотопленер традиційний, який ми проводимо щоосені. Їдемо на Міжгірщину, будемо їздити селами, фотографувати життя і побут верховинців. У нас поки це все збережено із-за того, що нема коштів, а якось латають і стараються вижити з того, що є. І таким чином зберігаються оця стародавні ці звичаї, традиції бачимо, ремесла також можемо представити. Ми будемо намагатися сфотографувати от ці моменти, які ще поки що можемо зафіксувати.
Наразі це вся інформація. Журналісти нашої програми готують вже новий підсумковий випуск о 19-й. Новини на цю годину вже на сайті tis1.tv. Вдалого вам вівторка і добрих новин. До зустрічі.